Цей тунель.
Ні, Баррі, це ти вибач. Це мій план знайти викрадача розщепив Говарда на атоми.
Знову покладатися на майбутнє, яке не справдиться, я вже мав зрозуміти, але це не завадило мені завчасно зібрати ліжечко.
Ну, я теж вчинила не найкраще. Баррі, схоже, я заперечую. Наскільки все змінюється, і... Я не знаю. Мабуть, я боюся, що я не зможу робити те, що робила раніше.
Те, що тобі доведеться уповільнитись через вагітність, не означає те, що ти не зможеш робити те, що тобі подобається.
Так, я розумію, Баррі, але все ніби змінюється, і я не можу це зупинити. Наприклад, моє тіло. Я відчуваю, як воно змінюється. І я тепер весь час втомлююся, і я хочу з'їсти все, що бачу, і у мене мозок вагітної, і це схоже на... Ти щось кажеш, і наступної миті вже не пам'ятаєш, про що ти щойно казала.
Мені шкода. Я можу лише уявити.
Любий, не вважай, ніби я шкодую про вагітність. Я це просто... Іноді мені хочеться бути такою, як раніше.
Що?
Я наче застрягла в минулому, а ти мчиш до майбутнього. А я просто хочу морозива та печива.
Мабуть, з ваніллю.
Так, бачиш, мозок вагітної.
Все гаразд. Мені шкода.